Привіт, юні чарівники! Сьогодні я розповім вам історію про чарівну квітку добра, яка розцвітає лише за допомогою добра і любові. Ця казка навчить нас бути чесними, добрими і доброзичливими. Тож вмощуйтесь зручніше і дозвольте мені розпочати. У царстві далекому, далеко у самому серці чарівного саду росла загадкова квітка. Вона була відома як квітка доброти і мала унікальну здатність розквітати лише тоді, коли оточуючі її люди були доброзичливі та люб'язні один до одного. Часом люди царства забули про важливість доброти та співпраці. Через їхні сварки та егоїзм квітка доброти почала в'янути. Сад втратив свою колишню величність і красу, а з ним і царство стало сірим і безрадісним. Але було двоє дітей, брат і сестра, які вирішили повернути саду його колишню красу. Вони знали, що для цього потрібно розв'язати загадку квітки доброти. Вони почали допомагати своїм сусідам ділитися іграшками з іншими дітьми і завжди вітатися з усмішкою. Їхні добрі вчинки почали поширюватися серед жителів царства. Люди знову стали допомагати один одному та ділитися. Повільно, але впевнено квітка доброти почала відновлюватися і знову розквітати, наповнюючи сад і царство неймовірними ароматами та барвами. Так наші маленькі герої нагадали всім про силу доброти і турботи. Вони показали, що навіть маленькі вчинки добра можуть змінити світ навколо. Пам'ятайте, друзі, доброта завжди повертається сторицею. Сподіваюсь, ця історія про квітку доброти надихнула вас бути доброзичливішими та люб'язнішими. До нових казок і нових пригод! Будьте добрими, і ваш світ засяє всіма кольорами веселки. До побачення, маленькі добродії!